Таро прогноз для левів на червень місяць. Будемо дивитися три важливі події місяця. Подія перша, подія друга і подія третя. Так, далі подивимося, що очікує в професійній діяльності левів в червні місяці. Так. Далі. Що очікує в червні місяці левів в особистому житті? На що звернути увагу в плані здоров'я? І порада або підказка, можливо, застереження, що покажуть карти. Так, дивимося три важливих події. Перша подія. Це щось змусить якісь дії, обставини, або те, що ви будете робити, у вас буде виходити. Тобто ви активно будете діяти в червні місяці. І за умови цієї активності у вас буде все виходити. Ви, як начебто з небес, будете отримувати певні властивості, які дозволятимуть вам, ну, створювати, самому створювати для себе сприятливі умови для всього. Причому ви чотирма стихіями повністю будете керуватись. І почуттями керувати зможете своїми, і фінансами, діями, розумом. Тобто будете прораховувати все наперед. Будете стояти на якомусь виборі. Двійка, двійка, дивіться, вибір, рівнозначному. Так, тут дивіться, прийде час, коли вам треба буде обрати. Можливо, у вас цей вибір і стояв. І стояв, але ви не могли обрати. Чому? По двійки пентаклів це завжди рівнозначний вибір, коли не знаєш, між чим обрати, і в даний момент не можеш навіть прийняти рішення. Тобто довго будеш обдумувати, але по страшному суду все ж таки прийдеться зробити вибір, і тут ти зробиш цей вибір. А ти вже знаєш, що ти впоралась чи впорався з тим, що раніше вже робив аналогічне, да? І далі ти будеш продумувати наперед, як тобі діяти, тобто будеш просуватися далі. Професійна діяльність. Ну, тут уже насолоджування результатами своєї роботи. Результатами спілкування з людьми після того, як ти вибудувала або вибудував кордони відповідні, поставив межу, зі мною так можна спілкуватися, інакше ні. З розумом багато чого ти робила, і тут ти будеш насолоджуватись життям, трішки при, як, Трішки уповільниш ритм свого життя, тобто на роботу вже не будеш викладатися так багато. Можливо, в той якраз період паузи. Так? Далі, дві дев'ятки. Тут швидке завершення якоїсь ситуації буде. Напружене очікування певного шляху. Дивися, по фінансам будеш, по карті світ у тебе, дивися, дві можливості будуть. І ти будеш переживати, що тобі обрати. Або повторення е, якогось певного сценарію по фінансам. Е, от те, що вже програвалось, можливо, другий раз, можливо, третій раз, четвертий, тобто кілька разів програвалось. Або ти будеш обдумувати, як вийти з цього обмеження для того, щоб почати щось нове. Все ж таки, це вінок і перемога може бути. Так, будеш йти в нове. Але будеш обдумувати, можливо, вночі будеш просинатися і думати про це, але вночі краще відпочивати, обдумувати зранку найкраще. Будеш йти в нове, в краще, для того, щоб почати новий цикл в своєму житті. Що очікує в особистому житті? Вибір. Комусь іде, можливо, ще один партнер, та, в кого вже є один. Комусь іде два партнера. Тобто будеш обирати або обирати партнерів, або обирати з партнерами, ну, характер взаємовідносин. Тобто тут якийсь вибір, але для тебе буде важкуватий, тобі важко буде обрати, рівнозначний вибір буде. Так, що по здоров'ю в тебе все добре. В емоційному плані все добре. Е, можливо, тут і навіть порада, е, не забувай про свої емоції, не забувай ними сповнюватися, поновлюй свою енергію. І трійка жезлів. Порада. Та тут скоріше підказка. Тобі е, підказують вищі сили, що у тебе скоро результат буде. Те, що ти робив, те, що ти робила. І от як перший вагомий результат в якійсь новій справі, що ти робила. Тобто продовжуй робити те, що ти робиш, йди в краще, і ти отримаєш певні приємні для тебе результати, які покажуть, що можна далі продовжувати цю справу. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять тебе стороною.